Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Мене звати Ірина, дякую, що завітали до мене на канал. І в ці останні літні дні я вирішила зняти для вас такий собі vlog прощання з літом, розповісти, чим я зараз займаюся, що я ще хочу встигнути зробити до кінця літа. Також покажу вам, що я зараз читаю, розкажу, що я встигла прочитати зі своїх книжних планів на це літо. І почнемо, я думаю, з того, що читаю я зараз. Це дві книги. Перша «Спитайте Мієчку» від Євгенії Кузнєцової, а також в електронному варіанті я зараз читаю роман Наташі Водін, вона була з Маріуполя. І «Спитайте Мієчку» я вже майже закінчила, сподіваюся таки дочитати її до кінця літа, мені тут зовсім трошки лишилося. І я навіть не знаю, що <laughs> насправді говорити про цю книгу, адже я не отримала насправді того, чого очікувала. Хоча, напевно, не так я занадто багато очікувала від цього роману, а поки що він мені видається хорошим, але нічого особливого я в ньому особисто для себе не знайшла. Історія ця має бути ностальгійною про сім'ю, про дівчат, про двох сестер, Мієчку та Лієчку, які вирушають до села, до бабусі, адже у них є якісь <clears throat> проблеми, питання, які треба вирішити в житті, і вони вирішують взяти собі таку паузу на літо, поїхати до бабусі, там ніби сховатися. І я якраз як людина, яка виросла в селі і вже після того, як стала дорослою, переїхала спочатку в Київ, а потім до Франції. Я зазвичай кожного літа їжджу в село до своєї бабусі, і от мені хотілося чогось такого літньо-атмосферного, так як зараз я не можу потрапити до своєї бабусі. Мені хотілося зробити цю поїздку через книгу, але, на жаль, героїні цієї книги є досить чужими для мене. Я не знаю, чому так, але поки що їхні проблеми і все те, що відбувається в книзі, мені не відгукуються. Я сподіваюся, що, можливо, до кінця книги це якось владнається. Ну, а поки ця книга хороша, але без якогось душевного надриву, щоб я так скажу. І, до речі, якраз минулого року я читала книгу «Три лини для Марії» від Сергія Осоки, і от вона чомусь мені дуже запала в душу. Він також пише про село.
Але його село – це саме те село, яке знаю я. Це не просто якесь романтичне місце, куди можна сховатися, будинок, який заріс кущами калини і плющем. А от, знаєте, таке реальне село, в якому є багнюка, корови, свині, але також прогулянки до річки, зривання там яблук, абрикосів, нічні вилазки з будинку, поки не чують бабуся з дідусем. І от саме такі історії для мене є ближчими, ніж історії дівчат, які, здається, побачили вже все в своєму житті, об'їздили всі можливі і неможливі країни, були одружені з майже <clears throat> не знаю скільки разів із людьми з різних країн, з різних соціальних статусів, і тепер вони шукають себе в цьому селі, шукають якісь відповіді. Поки що мені ця історія просто не близька. От. Ну, але я все рівно дуже рада, що я за неї взялася і сподіваюся таки дочитати до кінця. Друга ж книга, яку я зараз читаю, це роман Наташі Водін «Вона була з Маріуполя». Читаю я її в електронному вигляді, французькою, на своєму кіндлі. Я почула про неї, коли слухала перший епізод подкасту «Наразі без назви», і вирішила, що вона мені треба прямо зараз. Тому я швиденько пішла на сайт видавництва 21, адже саме вони видавали цю книгу українською. На жаль, електронного варіанту я там не знайшла, а паперовий треба було би довго чекати, поки він дістанеться до мене в Францію. Тому я пішла шукати інший шлях, <laughs> як її отримати, і знайшла саме французькою, швиденько собі купила її в електронному вигляді і раденько пішла читати. Зараз я прочитала всього 20% книги, тому що читаю я з електронки тільки ввечері перед сном і дуже швидко засинаю, <laughs> тому зазвичай такі книги в мене швидко не просуваються. Але насправді роман мені подобається. І взагалі Наташа Водін – це дочка сім'ї українців або ж радянських людей, які були вислані чи відправлені на трудові роботи в Німеччину під час Другої світової війни. Вона вже народилася саме в Німеччині. <clears throat> Вона є письменницею, а також перекладачкою з російської чи на російську, напевно, з російської.
І от вже в свої за 60 вона вирішила написати роман автобіографічний, розповісти про свою маму, яка покінчила життя самогубством, коли Наташі було всього 9 років, здається. І це така реальна історія дівчини, яка не знає майже нічого про своїх батьків, які приїхали з далекої для неї країни. І все, що в неї було, це свідоцтво про шлюб батьків, декілька фотографій і ікона. І от одного дня, шукаючи, просто ввівши в інтернет саме в російський пошуковик, я не знаю, можливо, це був Яндекс, не ходіть туди. І вона ввела просто ім'я своєї мами, прізвище і по батькові, і знайшла статтю на сайті, на якомусь маріупольському сайті, де розповідається саме про греків, які живуть, які мають коріння в Маріуполі. І от вона відправила туди запит на цей сайт, який займається вивченням генеалогічних дерев родин, грецьких родин. І нічого не чекаючи, відправила той запит, але їй таки звідти відповіли і допомогли якось відтворити історію її сім'ї. Поки ще є, так як я прочитала всього 20%, я не знаю всієї історії, але вже ця історія вражає, адже Наташа, письменниця, живучи в себе в Берліні, змогла якось достукатися до історії своєї мами, також відкрити для себе таке місто, як Маріуполь, як вона сама говорить, їй завжди здавалося, що мама приїхала з країни, де завжди холодно і сніг, а тут виявляється, що Маріуполь – це взагалі місто на березі моря, де чудова погода, де жило просто безліч різних національностей, греки і італійці. І коли я це читала, це прям розривало душу, адже якраз коли я слухала цей епізод і тільки почала книгу, всі сильно переживали за азовців і інших захисників, які були заблоковані на Азовсталі. Сьогодні ми все ще чекаємо їхнього повернення з полону і після страшних історій про вбивства в Оленівці. Навіть дуже важко взагалі знайти якусь надію на те, що більшість з них таки повернеться, але немає вибору, треба надіятися. І всі ці історії про Маріуполь для мене, як людини, яка насправді народилася за 60-70 кілометрів від Маріуполя, але я ніколи там не була, адже ми чомусь завжди їздили на відпочинок у Бердянськ, а не до Маріуполя. І це місто для мене також є таємницею. Я також не так давно дізналася, що це місто – це не просто радянське місто-завод, а саме місто, в якому є просто колосальна історія, яке було засноване греками, яке насправді, якби не вся ця радянська система, і як і більшість міст Сходу України, воно просто наповнене історією, є настільки мультинаціональне і мультикультурне, що це би там робити фестивалі і відкривати все це світу, а не розбирати всі ці завали, які залишать після себе руський мір. Далі ще я хотіла поговорити про те, що я встигла прочитати за це літо, що мені вдалося чи ні виконати з своїх літніх планів. І насправді тут не густо, але я знала, що так буде, адже літо – це гарячий сезон, і в мене не так багато часу на читання. Та все щось таки прочитати я встигла. Це «Смерть Лева Сесіла мала сенс» від Олени Стяжкіної, на яку я знімала vlog. Також «Перетворення націй» від Тімоті Снайдера. І про цю книгу я би хотіла розповісти окремо, в окремому відео, і також, можливо, поєднати цю розповідь з іншими книгами, написаними іноземними дослідниками про Україну. І третя книга – це «Загублений острів» від Наталі Гуменюк. І коли я почала її читати, прилетіла перша бавовна в Крим, тому я цю книгу запам'ятаю надовго, напевно, адже радість від таких новин не можна забути. Хоча сама книга, вона зовсім не радісна. І я би не сказала, що дуже оптимістична. Якби я її читала декілька років назад, або так, коли вона тільки вийшла, то справді про те, що Крим ми колись таки повернемо, що це буде швидко, мені би здавалося, що це страшна ілюзія, адже те, як ми його втрачали, про те, наскільки ми були розгубленими як держава, де ніхто нічого не знав і не хотів ні за що відповідати, ні брати на себе якусь відповідальність за прийняття страшних рішень. Знаєте, коли ми говорили про те, що якби ми почали стріляти в росіян, які зайшли в Крим, то почалася би війна. Але агов, війна таки почалась все рівно, через <laughs> декілька років, але почалась.
Повномасштабна, я маю на увазі, адже війна на Донбасі триває вже 8 років. Тому ця історія, ця книга чудова, як на мене, адже вона показує нам все, що ми прогавили, втратили, і, можливо, прочитавши, ми зможемо зробити якусь роботу над помилками, щоб... А також вона, напевно, нас навчить про те, що те, що переживають люди сьогодні в окупації, не можна допустити, щоб ця окупація тривала стільки, стільки окупація Криму, що всюди є наші українці, так, є зрадники, але, на жаль, реалії такі, що зрадники є і в Львові, і в Луцьку, навіть в найзахідніших і найпатріотичніших, як це вважається, регіонах України. Тому головне мати надію, і всі території до нас обов'язково повернуться. Привіт! Сьогодні настав час для розпакування однієї посилки з книжками. Після повномасштабного вторгнення дуже багато українців розпочали якісь цікаві ініціативи про те, що вони, можливо, й давно мріяли, але ніяк не наважувалися. А, як не дивно, війна і таке потрясіння часто стають рушієм для роботи також. І от так моя знайома з інстаграма Мар'яна вирішила зі своєю подругою започаткувати інтернет-магазин, французький інтернет-магазин, де можна придбати саме українські книги, адже до цього взагалі в Франції знайти українську книгу було проблемою. І от я подивилася, що там у них цікаво є в асортименті, і вирішила замовити собі теж декілька книжок. Зазвичай я замовляю книги, як я говорила, в Україні, потім мама мені їх пересилає, але так як ми зараз з чоловіком живемо не в Бордо, а посилки приїжджають саме в Бордо, то не завжди зручно їхати їх туди забирати нам. І тим більше це досить таки довго чекати. А цю посилку, наприклад, я замовила в Мар'яни, здається, Всього декілька днів назад. Ну, вона йшла до мене максимум 2 чи 3 дні. От, так. Не знаю, наскільки там вам буде можливо все це чути. Чекайте. Мені відкрити. Опа. Отже. Ой, у мене тут навіть є листівочка, яку... Це ілюстрація Мар'яниної подруги Олени Коди. До речі, в мене є книга Олени. Зараз я вам її дістану. Називається вона «Париж і Лондон. Столиці мого життя». І це історія, як можна здогадатися з назви, про життя Олени в Парижі та в Лондоні. І насправді це цікаво почитати про історію такої ж іммігрантки, як і ти. Плюс в Лондоні, наприклад, я ніколи не бувала, але дуже люблю це місто заочно, так можна сказати. Тому насправді цікаво таке. Це цікава історія українки, її досвід життя за кордоном і співжиття з різними іноземцями, не тільки, до речі, французами і англійцями. Можливо, якщо ви зможете знайти десь таку, то я б вам теж радила почитати. От, і взагалі Олена також є ілюстраторкою, це вона намалювала таку прекрасну котячу книжкову картинку. І до того ж Олена із Мар'яною проводять екскурсії по Парижу, україномовні екскурсії. Я, на жаль, ще не мала змоги до них долучитися, тому що я не так часто буваю в Парижі. Але я думаю, що наступного разу, коли зорі зійдуться і я буду в Парижі, і буде якась екскурсія, я обов'язково це відвідаю, адже насправді таких тематичних екскурсій, саме які би спрямовані були на українців, які розказують не тільки про Париж, але й, можливо, про знакові місця для українців, які свого часу жили в Парижі, то їх не так і багато. Ну і все, що роблять українці для українців, треба, як на мене, цінувати. І отже, Мар'яна започаткувала цей інтернет-магазин, і що я для себе там вибрала? Це Олександр Бойченко, його нова книга «Гра на вибування» і роман «Доця» від Тамари Горіха-Зерня. Бойченко спочатку. Це Людина, яка пише прекрасні есеї. Це літературознавець, викладач. Хоча, здається, це саме його найулюблена справа на цій планеті, як він сам зізнавався, я нічого не вигадую. Я вже читала іншу збірку його есеїв, «За Збручем», здається, вона називається, і це там есеї, які він писав саме в газету, в журнал, точно не знаю, в періодичне видання «Збруч». До речі, якщо ви шукаєте що-небудь таке почитати і на літературну тему, і, можливо, якісь історичні статті, це видання дуже цікаве, адже туди дописують не тільки Олександр Бойченко, а й Андрухович, і Андрій Любка, і також інші українські письменники. От, і це новинка, це книга-новинка, і свого часу есеї Бойченка мені дуже зайшли, вони такі іронічні, про злободенні теми сьогодення. І хоча я не завжди погоджуюся з думками Бойченка, деякі з них є справді дуже контроверсійними, але мені цікаво його читати, бо це такий інтелектуал, яких, напевно, не так і багато в Україні, ну і взагалі в світі. Тому цікаво знати, що він думає на будь-які актуальні теми, а погоджуватися вже чи ні, це діло кожного. Наступний же роман – це «Доця» Горіха Зерня. Я впевнена, що ви знаєте про цей роман. І я, як тут написано, це книга року від BBC 2019 року. Я не знаю чому, але раніше якось мені не то, що не хотілося її читати, але мені здавалося, що вона буде надто болючою. Хоча при цьому, наприклад, книги Жадана, Чеха і того ж Маркуса мені хотілося прочитати. Але я не знаю, ті історії були такі більше про чоловіків на війні, тут же буде, напевно, про долю жінки. І це те, що ранить мене як жінку. Такі історії, вони завжди набагато болючіші. Але все ж таки ця книга стала, напевно, знаковою книгою про російсько-українську війну, про Донбас, і тому я думаю, що з нею майже обов'язково познайомитися всім, хто хоче більше дізнатися про ці трагічні події. Ну що ж, а тепер підемо слухати дощ, робити чай і дочитувати «Спитайте Мієчку».
А потім пізніше вже ввечері готуватимемо аперитив і будемо дивитися другу серію «Будинку драконів». Я не знаю, чи дивитесь ви, чи цікавитесь ви цим серіалом і взагалі світом Мартіна і Гри престолів. Можливо, ви навіть книги читали. Я не читала і навіть не збираюся, адже вони досить такі товсті. І в мене не так багато часу, щоб витрачати його на читання романів таких, хоча я нічого проти них, звісно, не маю, але ви бачили всі ці книги, які мені треба прочитати. Ще туди Мартіна впихнути, ну просто нема куди, нема. Ну і так як серіал справді дуже добре зроблений, це такий майже не серіал, а кожна серія – це хороше кіно. Тому мені здається, що, можливо, я і втрачаю якісь другорядні історії, звісно ж, з цього світу, але і серіального світу мені досить. Що ж, пішли.